Гідним нащадком наших великих прадідів, у чиїх жилах тече гаряча кров і героїчний дух запорожців. Україна, країна смутку і печалі, країна радості і краси, різних звичаїв та обрядів, гучної української пісні та чарівної природи. Ця країна дуже добрих і щирих людей, гостинних, привітних, веселих, які ніколи не поневолювали інші народи, але гідно захищали свою землю. Рік тому, ви знаєте, доля нам подарувала унікальну можливість стати європейською державою. І знову молодь, студенти, школярі першими відкликнулися і вийшли на Майдан, виборюючи свою гідність. Нація потребувала активності, єдності, самопожертви. Вони не були героями, вони були звичайними людьми. І в останню мить, ідучи, і в останню мить вони віддали саме найдорожче, що в них було – своє життя. Щоб ми їх пам'ятали, щоб ми жили, долюбили за них, доспівали за них. І давайте у ці дні згадаємо їх, ці невинні жертви, які згуртували нас, живих, і пробудили в кожному з нас почуття гідності. У нас така можливість, ми з вами живемо у цей час, ми з вами є свідками цих подій. Колись історія все розставить на свої місця і поставить свої оцінки, хто, що і як зробив. От. Я дуже хвилююсь, я дуже думаю, мені допоможе наш гість сьогоднішній, письменник Олег Виноградов. Він був на Майдані, він спілкувався з людьми, що були там, що виборювали нашу з вами незалежність і гідність. Будь ласка, прошу вас.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Олег Виноградов, Олег Всеволодович Виноградов. Що таке Всеволодович? Яке це ім'я? Знаєте?
Сева.
Сева. А що таке Всеволод? Це київський князь, да? Всеволод такий був. Тобто історія Києва — це слов'янські наші імена. Я сьогодні прийшов до вас для того, щоб поспілкуватись, поговорити про Майдан, бо 18 числа цього місяця <clears throat> ми будемо відзначати річницю того побоїща, яке тут було рік тому в Києві. Хто з вас був на Майдані в ті часи? Всі, мабуть, да? Приходили? Ну, приходили як?
Всі ті самі.
Ви ж маленькі ще, скільки вам років?
12, 13. А рік тому 11, 12. Але ви приходили подивитись, що ж там таке коїться. Ну, як ви скажете, що ж там було? В ті дні, в ті часи. Чому ці люди вийшли на Майдан? Скільки було людей, хто знає?
Багато.
Ну, тисяча більше?
Більше.
10 тисяч більше?
Більше.
100 тисяч?
Більше.
Більше? Мільйон. Ну, мабуть, що і мільйон був, да? Якась зі спутника сфотографували і потім увеличували, щоб побачити, скільки людей, то нарахували більше мільйона. Чого, на вашу думку, люди виходили в ці мільйони? Чого, на вашу думку?
Охороняти
Яку думку? Про що мріяли люди?
Про свободу.
Про свободу.
Від кого?
Режим Януковича.
Режим Януковича. От я вам скажу, це дуже таке питання тяжке. Чого ж виходили люди? А скажіть, будь ласка, чи є у світі така людина, чи людина з такими грошима, чи з такою владою, яка могла б організувати цей Майдан? От кажуть, там американці, там щось таке. Чи є така людина, ну навіть там Ахметов з мільярдами, якщо б він платив цим людям там по $100 в день, то у нього вийшло б таке чи ні?
Ні.
Чи може якась людина зорганізувати такий Майдан? Будь-яка. Американський президент, там, Далай-Лама, я не знаю хто. І оце є питання, на яке дуже важко відповісти, і не тільки вам. Проти чого і за що боролись люди? Так, так, за свободу. Чого прийшли, чого приїжджали з інших міст, чого залишали своїх дітей, такі як ви, в такому ж віці, і приїжджали на 2-3 місяці на той Майдан стояти. На це питання дуже тяжко відповісти і сьогодні, і я думаю, що дуже тяжко відповісти буде і в майбутньому. Що таке був Майдан? Багатогранна, багатокольорова така подія, яку я захотів також зрозуміти, як і ви. І я взявся в той час писати книжку, де я хотів відобразити ті думки людей, які там стояли. Не тільки стояли, жили, а потім в один такий день пішли на кулі. На що розраховували ті, хто стріляли? Ті, хто стріляли, розраховували на те, що вони, коли вб'ють першу людину, інші спугаються, да, і побіжуть, щоб не вбили. Але зовсім інша ситуація склалась, коли ті хлопці, які стояли, бачивши, що вбивають, вони все рівно йшли вперед. Чому так буває у людини? Чому людина так не боїться? В неї нема такого страху. За що вона так іде? Це також важливо зрозуміти. Заради чого? Ну, наприклад, заради грошей, мабуть, що не пішли, да? Наприклад, заради України, це зараз стоять хлопці заради України. Тоді Україна не було загарбника, да? Не було інших військ, не було інших танків. Тоді Україна на Майдані, в всякому разі, була загальна, спільна. Заради своїх дітей, можливо. А дехто каже, заради простої правди. Да? Наскільки важлива правда в нашому житті, що за неї можна піти за своїм товаришем і також загинути, як і він. Що це така за цінність, правда? Чому людям не хочеться, щоб їм брехали? А брешуть постійно. Та влада брехала. Росія бреше. І оце і є та справедливість, за яку люди гинуть з, мабуть, що такою високою честю для себе. Пару слів про цю книжку. Вона так от виглядає, я вам дам подивитися її. Бачите, тут на обкладинці намальована та стіна, барикада. І фотошопом зроблені ті слова, які стали дуже популярними в ті часи. Їх так, ці слова писали на багатьох містах і місцях. Майдан народив багато нових слів в нашому обіході, в нашому лексиконі. Ну, наприклад, такі слова, як віра, честь, гідність, вони стали по-іншому сприйматися людьми. Ми по-іншому почали розуміти, що таке честь, що таке гідність. Наприклад, сотня, да? Колись ще рік тому назад, ну сотня, 99, а на Майдані це число стало таким символічним. Небесна сотня, сотні збирались в такі когорти, отряди. Хоча в воєнній сфері є такі поняття, як рота, там, батальйон. Да?
До речі, в цій книжці зібрано ровно 100 оповідань людей, які стояли на Майдані за ту правду, за ту гідність. Це символічне число. Книга побудована таким чином, вона, розповіді цих людей, вони збирались буквально після того розстрілу, на слідуючий день. І збирались вони 3 місяці. Тут є фотографії людей, які були там. І вони розповідають, перш за все, дуже для мене важливо, чому вони прийшли. От, наприклад, це кримський татарин. Да? З Криму, кажуть, там западні приїжджали, там кияни допомагали. А багато дуже було з Донецька, багато, багато дуже було з Луганська. І ця книга доказує це. Оце кримський татарин. Він